Усім привіт! Ви на каналі Ліза Ткачук, і сьогодні я буду облаштовувати свій реальний дім в Тока Бока. Та вибачте за мій голос, бо він трошки. Я обрала великий сімейний дім, бо там, в принципі, багато місця і якраз вистачить кімнат. І ще я вирішила частіше знімати відео, бо оцей гад Ютуб написав мені, що видалив оце моє легендарне відео, яке мені принесло багато прибутку і популярності. Да, про оце моє паперове Тока Бока. Я в істериці почала думати, що знімати, і придумала. Відео реально видалилось, і я вже нічого з ним зробити не зможу, бо це якась там політика, якась там. Але ви не засмучуйтесь, бо у мене ще буде більше часу, бо якраз в п'ятницю починаються канікули. Чи в суботу? Я не знаю. Так от, але у мене ще немає ідей.
Але я постараюся щось придумати.
Переходимо до теми відео.
Поки я балакала, я вже облаштувала коридор, ванну і майже усе вже тут долаштовую кухню. На екрані ви повинні були побачити кімнати в реальному житті. Я тут облаштовувала, щоб було не в точ в точ, просто щоб схоже. І в вільні місця я ставила якусь фігню.
І перший поверх майже долаштовано.
Переходимо до другого поверху. Хоча там чотири кімнати, але я використаю тільки дві найбільші. В першій буде кімната батьків, а в другій моя. Після того, як я добудую оці дві кімнати, то я інші дві залишу вільними і потім піду робити персонажів і шукати кота, бо він якби теж входить в нашу сім'ю. Що би ще розказати? У мене зараз планшет. Це перше. А друге, це те, що я вже почала робити свою кімнату. А тепер у мене вже закінчився словарний запас, тож ви будете слухати музику, поки я не дооблаштую цю кімнату.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar.
А тепер ми робимо персонажів, а саме моїх батьків, бо я вже себе створила давно.
Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode.
Я приїхала за котом, ура! Тепер все як в реальному житті. Але у нас квартира, а не дім.
Коридор. Кухня.
І знов кухня.
Ванна. Батьківська спальня. І моя кімнатка.
Чердак я з'їла. Усім пока, не хворійте, живіть і поставте, будь ласка, лайк.